Добрий ранок. У мене ранок сьогодні почався з прибирання. Хочу зараз ще попилососить, помити підлогу. На вулиці якось пасмурно, наче дощ буде. Ось так багато пилюки у нас збирається на підвіконниках. Ну і взагалі скрізь. Я думаю, що коли я буду пилососити, то буде менше. Це через день буквально, реально. Особливо на білому гарно видно. Та й на чорному теж. Збираємося на вулицю. Думаю, як це його Тошу вдіть. Вділа йому цей новий регланчик і куртку. А ну стань рівно, Тош. Ні, отам, біля стіни стань рівно. Ну, трошки така куртка великовата. Я вже побачила, що вона тут іде аж на 4-5. А там я щось не знайшла.
Батька Сона.
Мабуть, ще так холодно буде, Тош.
Батька Сона.
А це так під його штани, такий як костюм вийшов. Кофточка штанішками такими легенькими, простенькими. Що та ж так підеш і куртку ще зверху? Бо наче так і наче й тепло, 15 градусів, але холодно через вікно. То краще куртку, мабуть. Ми вже на вулиці, кава. Ще взяли з собою перекус. Страшно буде їхати.
Не буде.
Не буде. Взяли з собою ще перекус, зараз будемо на лавку у парк перекусимо. Бо вдома ж не хочеться їсти. Вдома є їжа, але там не така.
І підемо потім вже на майданчик. Платон, зупинися, так швидко не їдь. Боже, він ж тормозить не вміє, матінка рідна. Платон! Платон! І розганяється далі, далі і далі. Ну що ти йому скажеш? Може, зараз впаде. Фу, не впав. Взяли по акції, був такий салатик з тунцем. Тут тунця небагато, соус тут є, ще десь бачила збоку. У Тоші батончик, сік і кава. Тут, звісно, листя, ціла упаковка. Ну, такий смачний. На кукурузку тобі. Смачно?
А ну.
Павук, ага. Що ж, смачно? Зараз розпакуємо цю водичку. Це Тоша сік.
Нельзя водичка.
Тут захований сюрприз, да, Тош?
Да.
Ця водичка, сік коштує аж 35 крон. Ну, зараз подивимося. Тут така штука всередині, як в кіндері. Будемо відкривати?
Да.
О, клас! Маленька Пепа. Дай я покажу.
Да ёсь.
А, Джордж? Ось такий малесенький, прикольний. Клас.
Давай.
Якщо що, я йому сказала, що так робити не треба, бо можна впасти. Я казала йому. Але в нього зараз такий період, що як він взагалі мене не слухає, що я йому кажу. Платон, вставай давай. Те, що він впав, йому не допомогло. Він нічого не зрозумів.
Мама, я напав.
Хто?
Усього.
Чого ти впав? Від чого ти впав?
Усього.
Нічого, що ти впав?
Ні.
А, нічого, то нічого, Платон. Я тобі подорожника шукати не буду прикладати потім до лоба. Добре? Платон. Ух, вигуляли, дай Боже. Зараз вже йдемо додому, але по дорозі ще зайдемо у Lidl, бо як сьогодні ходила туди, то бачила, полуниця по акції була по 49 крон за корзинку. Зараз підемо, візьмемо. У нас і фруктів немає, і овочів немає. Нічого такого. Знову попросився з'їхати з гірки. Ой, думаю, хай вже їде. Ну, впаде, то буде знати потім наступного разу, що може впасти. Ну, цей раз трішки приторможує. Не впав. Ми вже вдома купили полуничку. Платон вже пробує. Уже солодка тож?
Угу.
Я тут наготовила ось трішки грошиків. <laughs> Маю зараз прийти за оренду квартири забрати. Якщо перевести у гривні цю суму, то за такі гроші ми могли б в Києві десь винаймати квартиру 4-5 місяців точно, а то і 6, ні, десь 5 місяців. А тут тільки один місяць.
Тоша тільки що поїв гречку з молочком. Він останнім часом погано їсть, а от якраз гречка з молоком гарно в нього заходить, да? А тепер він сидить і каже мені, Платон, що ти мені кажеш?
Ось я вид.
Мішає живіт йому. Каже, мама, мені живіт мішає. Тож, ну ж так було багато їсти? А ну покажи, який він. Ого, то, звісно, буде мішати. Нічого собі. Ужас. Ти або не їси, або їси багато, тож. Ну так же теж не можна. Треба ж міру знати трохи.
Мама, ти що їсти?
Платон уже слухає казки, а я прийшла з вулиці, і мені так захотілося змити косметику з себе. То я вже без макіяжу. Зараз піду купатися. Треба було б чеську повчити. Але мені так цього разу мало задали завдань додому, що я розслабилася і залишила аж на завтра. Перед самим заняттям буду робити. А сьогодні подивлюся «Мастер-шеф». Не хочу я сьогодні вчити чеську. Побачимо. Всім пока і до завтра.